Вітаю вас, малеча, та запрошую до цікавого заняття з ліплення. На цьому тижні ми говоримо про фруктові плодові дерева. Діти, скажіть мені, будь ласка, які плодові дерева ви знаєте? Яблунька, груша, слива, персик, абрикос і інші. Подивіться на це дерево. Що це таке? Це яблунька. На ньому вже постиглі яблучка. Вони вже спілі, достиглі. Але ж цей малюнок зроблений наприкінці літа, а зараз початок літа. І зараз на всіх плодових деревах і на яблуньки теж всі плоди малесенькі за розміром та зеленого кольору, де-не-де червоніють або жовтіють. Отож сьогодні я пропоную вам на спеціально підготовленому аркуші паперу, де намальовано дерево з листочками, відобразити способом барельєф яблучка зелененькі, серед яких будуть зустрічатися червоні чи жовті. Для роботи нам, окрім цієї заготовки, потрібен різнокольоровий пластилін зелененького кольору та червоно-жовтого кольору та ваші дуже вмілі талановиті пальчики. Давайте їх підготуємо для подальшої роботи. Повторюйте за мною. Дерева плодові в садочку росли. Плоди зелененькі на них вже були. Ми їх поливали, копали, сопали, а сонечко з неба теплом зігрівало. Пальчики підготовлені, вони тепленькі, давайте їх ще раз потримо і розпочинаємо нашу роботу. І так, дітлахи, подивіться, я беру великий шмат пластиліну і відриваю від нього маленькі шматочки. Вони не повинні бути великими, вони повинні бути маленькими. І не дуже багато. Ось, мабуть, досить. Тепер кожен шматочок я беру, ось так його розім'яла і скачую кулю. І так я роблю зі всіма шматочками. Подивіться, малята, я зробила багато зелененьких і три штучки червоно-жовтих ось таких кругленьких шматочків. Тепер ось моя заготовка. Тепер я беру маленький шматочок пластиліну, який вже у вигляді кола, і прикладую його ось сюди. Це буде наше одне зелененьке яблучко. Тепер беру інший, прикладую на цю гілочку. Це буде інше. Так, давай тримайся. Далі прикладу, ну ось тут прикладу. Далі прикладу ось тут. Так, далі ще ось тут прикладу.
Давай, давай. Так, ну де можна ще? Ось тут на гілочці. Далі ось тут. Так. Тепер де отут прикладу. Тепер отут. Так. А ще в мене залишились отакі жовто-червоні. Це ми покажемо, що де-не-де ближче до сонечка вже вистигають, починають стигнути ранні яблучка. Ось і все, малята. Ось і вся наша робота. Ось так ми з вами сьогодні показали, що на плодових фруктових деревах на початку літа вже почали рости і де-не-де вистигати яблучка на яблунці. Подивіться, яка краса у нас получилась. Ось таку роботу, дітлахи, я пропоную виконати і вам. Вона проста, цікава, і я буду чекати від вас ваших фотоповідомлень. Робіть такі яблучка, або сливки, або грушки, або абрикоски на деревах і надсилайте нам свої фотоповідомлення. Бажаю вам вдачі, натхнення і гарного настрою. До нових зустрічей!